Уже давно відлунали чорнобильські дзвони, але люди все ще пам'ятають тих, хто пішов у вогонь. двадцять п'ятого квітня біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля відбувся урочистий мітинг-реквієм до двадцять шостої річниці трагедії. Учні Зміївської загальноосвітньої другої школи підготували музично-літературну композицію.
Чорнобиль, закутий колючим парканом, Чорнобиль, згадаємо знову і знову.
Це місце окутане темним туманом, це пустка одвічна, Чорнобильська зона.
Минають дні, місяці, роки з пам'ятної квітневої ночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли сталася страшна чорнобильська подія. Але не стираються спогади у душах поколінь. Країна не забуває своїх героїв, влада вшановує пам'ять полеглих чорнобильців та дякує тим, хто залишився в живих.
двадцать шесть лет прошло с тех страшных дней, но они навсегда останутся в памяти каждого живущего. С того события, к которому оказались не готовы ни Украина, ни Советский Союз. Наверное, к ним мы не будем готовы никогда. И даже такие развитые страны, как Япония, по событиям на Фукусиме один показали свою полную неготовность к подобным катастрофам. Самое важное понимать, что ликвидируют эти последствия и отстаивают ценой собственной жизни и здоровья безопасность всего мира простые люди. Не правительство, не ответственные чины, а именно обычные люди.
Дата двадцять шосте квітня – це привід згадати про людей, які поклали своє здоров'я та життя на ваги долі. За батьківщину і блакитне небо над головою вони поплатилися найдорожчим. І їх тугу не передати ніякими словами. Єдине, про що мріють сьогодні ліквідатори, це про надійну державну підтримку і про гідний захист їх як громадян. Голова районного осередку громадської організації спілки «Союз Чорнобиль України» говорить про недостатній рівень співпорозуміння влади та чорнобильців. Державні органи дали ліквідаторам додаткові права, але не подбали про їх реалізацію.
Потребує істотного покращення медичне обслуговування, визначені законом медичні норми харчування безпідставно змінюються загальнофізичними. Путівок для санаторного лікування чорнобильців завжди ж теж не вистачає, а в цьому році ще й жодної не було. Ну, там трошки змінилась система видачі, то я думаю, що все-таки виправлять становище. Комерція за невикористану путівку, компенсація за невикористану, тож наразі е, хотілося б бачити більшу. сто двадцять гривень за ці гроші, я думаю, ніхто не зможе покращити свого становища здоров'я.
Сумно порівнювати, що на оздоровлення депутата, ви знаєте, що дається набагато-набагато більше. Хотілося б, щоб в кращу сторону були зміни в державному бюджеті на вирішення соціальних потреб, особливо пенсії чорнобильцям, за що і борються вони вже, мабуть, більше року.
Учасники мітингу поклали букети та квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи. Скільки б часу не минуло з тієї події, але люди все одно знаходять час, щоб прийти до пам'ятника та віддати данину шани нашим спасителям. Насамкінець мітингу настоятель Свято-Троїцького храму протоієрей отець Олександр провів поминальну літургію та прочитав панахиду за полеглими. Дружини та матері померлих ліквідаторів згадували своїх рідних чоловіків, не стримуючи сліз.